Звичайно, корпус CHIEFTEC VISIO AIR не може похвалитися модульною конструкцією чи великою кількістю швидкознімних елементів. Однак для тих, хто не часто перезбирає систему, він може стати безпрограшним варіантом за рахунок великого простору всередині, якого буде достатньо навіть для габаритних башт та відеокарт. Також тут є і звична перевага двокамерних моделей у вигляді щедрого запасу місця для укладання великої кількості кабелів. Виробник подбав і про власників материнських плат із новомодними тильними роз'ємами, передбачивши відповідні вирізи у піддоні. Ця модель досить ефективно продувається всього трьома комплектними вертушками, які до того ж здатні тихо працювати. А це означає, що можна не витрачати гроші на придбання додаткових вентиляторів. Хоча за великого бажання всередині можна розмістити до 9 120-мм вентиляторів або 3 RSO одночасно. Завдяки використанню типового дизайну акваріумів, металева сітка та скляна панель ніяк не завадять вам добре бачити свої комплектуючі або милуватися ефектним підсвічуванням основних компонентів. Щодо пилових фільтрів, добре, що вони тут майже усюди, однак хотілося б бачити їх з нейлону, як на дні корпуса.